Насправді у нас, мабуть, півкраїни ангели-охоронці для військових. Байдуже, чи не знаю, чи ти купив там берці знайомим на фронт, чи якусь термобілизну, чи там, як ми, чи якісь інші великі фонди, просто в промислових масштабах возимо на лінії, на фронт там квадрокоптери, тепловізори і все необхідне.
Угу.
Тому тут насправді після повномасштабного наступу ситуація дещо змінилася. У нас вся країна волонтери, по суті.
А скажіть, будь ласка, наскільки ось на ці новорічні свята, можливо, активізувалися українці?
Ви знаєте, ми відстежуємо по донатам там певну закономірність. Як тільки збільшується там кількість обстрілів, як тільки росіяни наносять удари по ракетні, шахедами, по містам, по енергоінфраструктурі, українці активніше донатять волонтерам. І фонди, і там індивідуальним волонтерам. Ну, таким чином, мабуть, виміщують свою там лютість, злість. І це насправді допомагає, оскільки потреб на фронті багато і часом вони дуже великі.
Насправді зараз от чула інтерв'ю Сергія Притули Маші Єфросініної, який сказав про те, що тільки наші діти протягом цього року задонатили більше 6 мільйонів гривень. Насправді, ось це питання малих і великих пожертв, воно дійсно настільки допомагає, коли навіть там маленький хтось 100 гривень, хтось 200, хтось 20 гривень, що воно все приносить і створює якусь величезну суму.
Немає малих пожертв. Навіть пожертва в 1 гривню, вона допомагає. Коли у нас був влітку збір на байрактари, там, по-моєму, було більш ніж 1,5 мільйона транзакцій. І там суми від декількох копійок до декількох десятків мільйонів гривень. Тобто ми не можемо казати, що там це якась мала пожертва. Усі ці малі пожертви потім стікаються в велику ріку і допомагають там нам як фонду, наприклад, контрактувати там сотнями чи тисячами рацій, тепловізори і інші необхідні на фронті штуки.
Будь ласка, дуже, дуже цікавий момент. Розуміємо, у багатьох просто немає грошей зараз. Ну, ось так війна. Проблеми такі, відчувається цей момент чи ні?
Частково так, ну якщо порівнювати з там квітнем, травнем, звісно, ці донати вони падають. Проте ми намагаємося системно працювати із бізнесом, хоча у бізнесу, звісно, теж проблема. І там відключення електроенергії, вони впливають і на виробництво, і на операційну діяльність. Проте ну, не все настільки погано, як дехто каже. Ну, тобто люди продовжують допомагати і ну, розуміють, що це необхідно.
І знову ж таки, я розумію, що допомоги ніколи багато не буває такої, але скільки ще, не рахувала, я зараз спробую так правильно поставити питання, скільки українцям ще потрібно донатити, скільки ще потрібно грошей, щоб принести нашу перемогу?
Я не знаю, чи є відповідь на це запитання. Тут же ж, мабуть, багато похідних. Ну, ключове – це коли це все закінчиться.
Угу.
Коли це все закінчиться і в якому форматі, і як, вам ніхто ніколи не скаже. І очевидно, що це повинно закінчитись нашою перемогою. Чи робить щось Міноборони, уряд для забезпечення Збройних сил? Звісно, робить. Волонтери тут просто якось десь оперативно затикають діри, підносять патрони, якщо це можна так назвати. Але, звісно, ключова ноша по забезпеченню Збройних сил лежить на там, Міністерстві оборони і на наших міжнародних партнерах. Є якась номенклатура тих чи інших технічних засобів, які, скажімо, Міноборони не закуповують. Це ті ж самі там безпілотники китайські, але на яких, в принципі, фронти тримаються і здійснюється і розвідка, і там супроводжуються атакувальні дії.
Угу.
Це все лежить виключно на волонтерах. Дуже часто військові навіть самі скидаються з заробітних плат і купують там ті самі там мавіки або, не знаю, транспортні засоби, вживані з Європи.
Угу.
На жаль, це все розхідний матеріал. Воно втрачається внаслідок, ну, там є випадки, коли батальйон за добу може втратити до 10 там безпілотників, до 5 автомобілів, якщо це там якісь атакувальні наступальні дії або там внаслідок артилерійських обстрілів. Тому необхідність у цьому буде і далі. Сподіваюсь, що там міжнародні партнери будуть ту чи іншу номенклатуру технічних засобів надавати в більшому об'ємі. Ось і все.
Угу. Ще дуже важливе питання, яке стосується безпосередньо волонтерів, вигоряння. Бо зараз знаємо, і я бачу, знаю декого зі знайомих, хто так активно ввімкнувся в цю всю історію у 2022 році. Я просто бачу зараз, ну, це змарнілі люди. І що зробити, щоб наші волонтери не вигоряли, як допомагати, і чи можливо людині, яка, наприклад, прийшла в волонтерство, якщо от вона вже в такому стані, то, можливо, потрібно відходити від цього.
Чесно кажучи, я розумію, що є якісь певні психологічні труднощі, але коли ти їдеш десь в район Бахмуту, там і дивишся, як хлопці живуть тижнями в болоті, в бліндажах, в окопах, а ти просто приїхав і там через годину чи через дві поїхав і ночуєш десь в якомусь теплому місті, то, ну, не знаю, для мене це особисто якась рецепт боротьби з цим вигоранням, ну, тому що багатьом насправді гірше.
Угу.
Ну, тому продовжуємо працювати і все окей.
І цікавий момент, це ми знаємо, як українці відгукуються там на історію. Давайте зберемо на Байрактар. Фух, взяли просто неймовірну суму, відправили. Давайте зберемо на українські дрони, на ці, на, прости господи, спартани скандальні, але зрештою, наскільки часто можна проводити такі акції, можливо, десь щось скоро буде новеньке?
Ну, з Спартанами там ніякого скандалу немає, вони комплектуються зараз в Британії, і зовсім скоро вони приїдуть. Ми все привеземо, все покажемо, там їх буде більше. І, ну, коротше, все ще попереду.
Угу.
Наскільки часто, ну, чесно кажучи, я не знаю, по необхідності. Ну, тобто, я впевнений, що ми і далі будемо проводити якісь великі збори на штуки, технічні засоби, які потрібні на фронті.
Ну, а може зараз щось є, що анонсувати, чи немає? Поки що цей день не настав.
Дивіться, у нас фактично щодня великий збір, якщо так розібратись, тому що там щодня наші координатори там із Дніпра, із Краматорська везуть ту чи іншу допомогу матеріально на ті чи інші ділянки фронту.
Угу.
І це щодня там до 20-30 доставок на різні підрозділи, які коштують там, одна може коштувати декілька мільйонів гривень, бо це, скажімо, там батальйонний комплект зв'язку, рації, ретранслятори, антени, тепловізори. Ми це купуємо в промислових об'ємах і возимо щодня. Тому тут більше про якусь таку історію, не знаю, яка чіпляє, давайте зберемо там на супутник, там на Байрактари, давайте зберемо там на якісь дрони українські.
Угу.
Я впевнений, що ще щось буде, ну, але вже там через деякий час.
Романе, дуже дякую вам за вашу роботу. Дякуємо всією нашою командою. Розуміємо, наскільки важливо нашим військовим мати такий потужний тил, який працює, який активний. Зокрема, це і ваш благодійний фонд, і нам, людям, які, наприклад, хочуть допомогти донатам, ми знаємо, кому ми можемо довіряти, і точно знаємо, що ці гроші підуть на добру справу. Дякую, що доєдналися до нас.
Дякую вам.
Роман Сініцин, громадський активіст, координатор військового напряму благодійного фонду Сергія Притули.